Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Нарешті в мене дійшли руки до того, щоб змонтувати черговий влог. Я хочу вам безмежно подякувати за вашу підтримку, за теплі слова, за ваші молитви, за мою бабусю. Це дуже цінно, тому що, як показало життя, саме близькі люди, вони абсолютно не зацікавлені в тому, що відбувається в нашому житті, тому що дуже багато близьких людей саме, які дотичні так чи інакше до нашої сім'ї, вони не подзвонили, не запитали, як там, що там відбувається, в якому стані е, моя бабуся, чи потрібна якась допомога, чи потрібна якась, е, ну, в загальному, знаєте, як виражати підтримку своїм близьким людям. Цю підтримку, е, можна так сказати, я отримала від своїх підписників, тому що ви для мене це друга сім'я. Я дуже щаслива, що колись наважилась все-таки і вирішила вести блог, вирішила вести канал, тому що Незважаючи на те, що все одно я вважаю це як своїм якимось хобі, додатковим, другою роботою, тому що так чи інакше я стабільно не заробляю з цього каналу, але я отримала набагато більше. Я отримала близьких людей, які постійно турбуються, які постійно дбають. Я отримала нових друзів. Це для мене є дуже цінно. Я не хочу бачити в своєму житті лицемірів, які обговорюють нас за спиною. Особливо це стосується близьких людей, особливо це стосується людей з нашої сім'ї. Тому що дійсно я, наприклад, можу особисто довіритись тільки своєму братові, своїй бабусі. Це мої єдині найближчі люди, які точно не встромлять тобі ножа в спину, не будуть обговорювати. Просто всі ці дні я була в такому стані, підвішеному, можна так сказати, тому що я не розуміла, що відбувається. У нас дуже багато виникло проблем, ми ще вирішуємо якісь свої задачі. Розкажу коротко, це пов'язано саме із нерухомістю, тому що ми зараз за це думаємо і дбаємо, щоб щось мати, і в загальному тут ще плюс хвороба, і коли твої рідні люди особливо потрапляють в таку безвихідну ситуацію, то, звичайно ж, життя, воно трішки зупиняється, і я вже пережила дуже великий стрес за цей короткий час. Я вже не знаю, <laughs> коли це все закінчиться, хоча я стараюся не показувати, типу, тримати себе в нормальному стані, бути вдячним Богу за те, що ми маємо, за те, що ми отримали, за те, що Господь все ж таки не залишає. Я е, хочу вам ще розповісти такий момент, який мене дуже здивував. Здавалося б, що ті люди, які е, вважаються там братами, сестрами, які вважаються батьками, вони взагалі ніяк не відреагували на те, що відбувається. Е, їм взагалі байдуже до того, що там відбувається в нашій сім'ї, чи є в нас якісь негаразди, чи в нас м- є якісь проблеми. На це абсолютно їм байдуже. Вони зацікавлені тільки в собі. І знаєте, що найгірше? Я запам'ятала слова своєї вчительки, я вже неодноразово це повторювала в блозі, що справжні рідні люди – це не тільки ті, хто з тобою страждають в горі, хто тебе підтримує, коли в тебе якісь негаразди. Справжні рідні люди – це ті, хто зможуть порадіти за твої успіхи, порадіти за е, якісь позитивні зміни, які відбулися в тебе в житті. Я ще раз переконуюся в тому, що В цьому житті можна сподіватися тільки на Господа, і реально тільки Він може вивести з таких ситуацій, в яких ти не бачиш зовсім виходу, тому що, як показує практика, близькі люди – це перші твої вороги. Це такий короткий відступ, я просто поділилася з тим, що відбувається в нашому житті. Тому насправді це дійсно страшно, коли ти усвідомлюєш, що там твої батьки залишали тебе постійно в бабусі, що в кожного своє життя було якесь, зовсім по-іншому все було налаштовано. Зараз я свою дитину не можу залишити абсолютно ні на кого, абсолютно, тому що мої близькі за кордоном, відповідно, тут я не можу залишити свою дитину ні на кого, крім свого чоловіка. Уявіть, <laughs> як це страшно навіть звучить, тому що мені скоро народжувати, і я розумію, що я просто залишаюся одна, один на один, я не знаю, як пройдуть мої пологи, я не знаю, як я буду себе почувати, я всю надію покладаю тільки на Господа. Паралельно я ще й до того всього е, буду перейматися за свого сина е, по зрозумілим причинам, тому моє серце неспокійне, я ще думаю, е, що як це все має відбуватися. Я себе налаштовую тільки на позитивні думки, я себе налаштовую тільки на краще, але дійсно, от, е, за красивою картинкою ніколи не дізнаєшся, що відбувається в людини насправді в душі, тому що стараєшся показати якийсь позитив, щоб не перенавантажувати людей, е, тому що ми і так переживаємо негатив щодня. Тому вже буду закривати цю тему трішки, поговоримо про інше, поговоримо про покупки. Я собі вирішила придбати шапку, але ціни в інтернеті мене вражають по чотириста, по п'ятсот гривень. Одна шапка якась однотонна. Я знайшла якусь таку в копієчці, в чорному кольорі, її і взяла, тому що зараз ціни підвищені, завищені, і ти не знаєш, що робиться в загальному в цій країні, стараєшся вижити. Хотіла вас запитати за ось цей засіб з півником для миття плити, чи ви користуєтеся таким, тому що мені на кухню щось таке потрібно, але не дуже хімічне і таке, щоб відмивало все необхідне. В мене є такий від Шанте з півником для миття ванни, я ним задоволена, і для миття унітазу. Також хотіла запитати вас за ось цей кисневий плямовивідник від е, Helen, або взагалі напишіть, яким ви користуєтесь. Зараз ніби тренд захопив ось цей шанте. Я використовую пральний порошок, дуже задоволена. Ось натрапила на мило, але мені здається, що реально воно там нічим не відрізняється від господарського, ще необхідно спробувати, звичайно. Можливо, якісь відмінності все-таки є. Ну, принаймні у формі точно. Що скажете про ось такий кисневий плямовивідник від Wells? Ну і натрапила на ось такі губки німецькі. Вони якісь дуже маленькі, дивні, але е, також вони мене зацікавили. Коротше, провівши достатньо часу в магазині, тому що я е, останній раз була вже дуже давно в тій самій копіжці Аврорі. В мене абсолютно немає сил, немає бажання і немає мотивації. До речі, побачила також акційні пропозиції на серветки і на шампунь. Можливо, комусь буде актуально. От дійсно, те, що було мені потрібно, так це побутова хімія. І в загальному я була зацікавлена в такому очищувачі пральної машини, тому що зазвичай я просто додаю лимонну кислоту, не дуже задумуюся над тим, але пральна машина – це дійсно важливий агрегат в нашому будинку, дуже необхідний, тому, можливо, ці таблетки для очищення дійсно дієві та ефективні. Напишіть в коментарях, якщо ви їх використовуєте. От я всюди бачила рекламу цих серветок різноманітних і е, також різні відгуки, і позитивні, і негативні на них. І я не знаю, чи актуальні вони, чи ні, тому що дійсно ми дуже часто використовуємо різні серветки мокрі. Після всього ми вирушили в магазин придбати деякі продукти. І ось такий шоколад за двадцять гривень я беру, точніше чорний такий десерт, дуже смачна шоколадка, я її використовую, як я вже говорила, для випічки.
І просто гляньте на ціни на звичайний шоколад, на звичайну плитку шоколаду по дев'яносто сім гривень. Це просто космос за звичайну плитку е, Міленіуму. Мені ніколи не подобались ці шоколадки, але тим не менш, дуже багато вже різноманітного мотлоху продається, як я його називаю, новорічного, новорічні іграшки, прикраси, але того настрою, як колись, його немає. Ось я надибала в А Т Б таке блюдце, дуже гарне, червоне, різдвяне у формі рукавички. Цікаве, але крім як на Новий рік його використовувати, не знаю куди, та й зберігати не хочеться щось зайве. Дуже багато моїх улюблених підносиків, дощечок цікавих. Я себе стримувала, щоб щось не купити. Ось, але все ж таки здоровий глузд мене переміг. Тому я просто подивилася, <laughs> змотивувалася. Мені подобається ось такий емальований посуд, кухлик знайшла. Ну і зараз покажу вам наші покупки. Придбали ось таку папку в копієчці на документи безпосередньо. Далі білий пергамент, дуже необхідний у господарстві, набір губок, сміттєві пакети. Ось такі мені подобаються великі з ручками, тому що вони дуже зручні. Придбала собі косметичку для зберігання прикрас, серветки вологі, формочки для кексів металеві. Взагалі я їх взяла не для кексів, а для того, аби робити такі пряники, щоб форма коржиків була гарна. Тому що я не знайшла гарних формочок для коржиків. В А Т Б Сашко придбав чай, я не знаю, навіщо нам так багато, в такій кількості. Ми підсіли саме на цей мономах. Також мені подобається ромашка, ось цей чай, але він змінив дизайн. Дві упаковки молока, мак, насіння маку, спагетті, томатна паста, ну загалом все найнеобхідніше. Також взяли спробувати ось такі сардини в грибному соусі. Мені не сподобалось, тому що дуже смерділо грибною приправою. Дріжджі, сирки, шоколад. Ось цей шоколадний десерт, як я і казала, кефір по акції. Ну і трішки вітамінів.
Так, показую, що купила на секонді, так як в мене вже достатньо великий живіт, то мені необхідні якісь кофточки, які би відповідно прикривали мій живіт, не скочувалися. То я навіть не шукала, ще хвилини не пройшло, як я зайшла на секонд і знайшла е, дві таких толстовки.
Від Pull and Bear і Divided. Що хочу сказати? Мені головне, щоб вони були теплі, а вони теплі. Мені здається, що вони досить схожі. Я спочатку подумала, що вони від одного е, виробника. Ось такі великі, об'ємні, то я собі одразу і придбала. Ніби вони в хорошій якості, тим більше е, це середина тижня. Не дуже вони такі вийшли дорогі. Ці худі. Також ось такий білий светрик подовжений. Мені це дуже важливо. Від ейч енд ем. Я не шукаю бренди, я просто кажу, що е, вже вдома виявила, що такі речі брендові. М- ніби стан хороший. Мені головне, щоб він був теплий, цей светрик. І все, що я собі шукала, я знайшла, тому що всі ці речі були один біля одного, ніби на мене чекали. Я, звичайно, могла ще походити, пошукати якісь речі, але ж кажу, що я вже була настільки втомлена, настільки втомлена, що я не хотіла нічого, просто нічого. Я вже хотіла швидше вийти з того секонду, тому що, ну, мені було байдуже вже, там, чи шукати, чи не шукати. Там ще так було ем, жарко. І таку майку в зеленому кольорі в мене є така сама, в рубчик в, тільки в білому кольорі. Я нею дуже задоволена, одягати під низ е, те, що треба. Тим більше вона така подовжена. В мене є така не тільки в білому, але ще й в чорному кольорі. Тому ось такий мій улов. Ще ось такі носочки в білому кольорі. Ідеальні, з мереживком вони йдуть. Знаєте, що я хочу сказати, що якість <laughs> наших носків, от кажуть, купуй українське, купуй українське. Якість наших носків – це просто жах. Нижньої білизни – це просто жах, тому що я ж, ти ще не встиг купити її, не встиг поносити, як вона вже просто в жахливому стані. Я не знаю, що це робиться, тому що це все коштує чималих грошей і витрачати їх ось так, щоб за тиждень було все в жахливому стані, не хочеться, якщо чесно. Тому секонд – це чудовий варіант. Головне – це Правильно шукати. До речі, мені писали за запах з секонду, я абсолютно не чую нічого, ніякого запаху від цих речей. Ось. Ну, нам пощастило, в нас просто реально хороший там в містечку цей секонд-хенд, типу, можна щось вибрати і не за всі гроші світу. Ось, тепленькі речі. Не за всі гроші світу, типу, і, ну, нормально. Я от не придивилася до цього светрика, що це тут ззаду, а, типу, розв'язалося. Цей комірець, ну нічого, можна пришити. Але те, що він тепленький, біленький від ейч енд ем, мене дуже радує. Ну, що сказати? Що сказати? Добре, що я знайшла ті речі, що мені потрібні. Типу, те, за чим я йшла, те я і все познаходила для себе.
Моя сім'я біля мене, і я найщасливіша людина на світі, тому що дійсно вони мені приносять любов, вони мені приносять радість, вони мені е, дають підтримку, почуття безпеки, коли ми всі разом, це найбільше щастя. В Остапа вже дуже відросло волосся. В нас з цими проблемами, з цими турботами все й немає ніяк часу його підстригти. Стриже його зазвичай Сашко. І гляньте, яка в них любов, яке в них розуміння. Остап вже е, е, останнім часом дуже сильно прив'язаний до нього, постійно хоче з ним знаходитися разом, сумує за ним, коли йде на роботу. Ось так ми проводимо свої сімейні вечори. Я дивлюся серіал паралельно, ласуємо різноманітними смаколиками, які я готую. І в мене не було мотивації, щоб щось готувати, але все ж, так як ми придбали молоко, я вирішила посмажити млинці. Ось такі мережевні вони вийшли з кисломолочним сиром, саме те під улюблений серіал. Я вже дивлюся четвертий сезон цього величного століття, постійно перемотувала, тому що не могла дивитися якісь певні серії з певними персонажами, певними людьми. Ось. Але, на щастя, в нас ще на той момент було світло, тому ми щасливі пішли ласувати, пішли їсти і насолоджуватися е, цим вечором, тому що, якщо чесно, дуже втомилася після всіх цих покупок і розпаковок. Ну і покажу вам, що готувала на цьому тижні. Картопелька смажена з ковбаскою. В мене були дуже прості страви, тому що, я ж кажу, настрою взагалі не було, а готувати потрібно. І єдина радість – це, як виявилося зараз, їжа. Потрібно, щоб хоч щось підносило настрій. Нехай, нехай це буде смачна домашня випічка і страви, приготовані з любов'ю. До речі, я вже залишала рецепт цих коржиків, кому цікаво, можу продублювати в коментарях.
Так, знову закупили фарш. Тут курячі ніжки, куряче м'ясо, сир кисломолочний. Е, так, це мандаринки, банани, ковбаска ось така. І зараз буду готувати їсти. Друзі, я хочу подякувати всім вам за підтримку. Дуже багато людей відреагувало, побажало моїй бабусі швидшого одужання. Я сподіваюся, все буде в неї гаразд, тому що е, має бути операція, тому прошу молитися за неї і надалі. Ось, тому що це моя найдорожча людина, і я дуже за неї переймаюся. Вона для мене і мама, і батько, і все на світі, і найкраща подруга, тому е, такі от справи. І я вже пропустила через кожну клітинку е, свою це переживання, настільки взяла близько до серця, що це вже прям повпливало на моє відчуття, здоров'я. Ось, але нічого, ми тримаємося, я думаю, що все буде гаразд, Господь благословить, ми сподіваємося тільки на Бога. Ось. Е, тому такі от справи в нас.
Я знайшла ще з посилки літньої від підписниці таку курточку Остапу зимову випрала. До речі, ці штанці, мені здається, що нам також е, надіслала підписниця, тому дуже вам дякуємо. Вже такий красунчик у мене в зимовій курточці тепленький, щасливий, тому що в нього була така осіння курточка, ні, зимова, але ще з минулого року, то вона вже на нього е, трішки коротка була. Тому такий в нас модний хлопчик. Ще необхідно його постригти. В нас з тими проблемами все ніяк не доходять руки до того. Що таке? Що, Остапчику? Що в тебе там? Остап незадоволений, що йому доводиться сидіти на одному місці, але нічого не зробиш, безпека є безпека. Так, я все своє добро поскладала в цю нову косметичку. Я її купила так е, спеціально, щоб вона була водонепроникна, тому що необхідно зберігати в е, <laughs> нормально ці прикраси. Взагалі я не знайшла шкатулку, яка би мені подобалась, тим більше таких розмірів, щоб всі прикраси поміщалися. Огляд на прикраси я робила в минулому відео, кому цікаво, переходьте, дивіться. Е, так.
Тут і подарунки від підписниці є. І прикраси також, які підписниця мені дарувала. От е, мені подобаються різноманітні кульчики. Тому все тепер буде зберігатися в нормальному місці, а не тіснитися де-небудь. Тому що я зберігала їх в простому гаманці невеликому, а тепер буде в такій красі. Як завжди, валяються ці е, книжечки. Я от розклала їх і дивлюся на цілу колекцію його. Гарні такі книжечки, він ними зовсім не зацікавлений. Зацікавлений хіба в вже поламані, десь очі повилітали. От я не люблю з е, оцими очима книжки. Тут йому і дарували, і ми купували, і вже якісь порвані ті книги. Оця його улюблена, звичайно, з машинами. Е, і ось цю він любить, правила пішохода, тому що там є машини. Більше нічого не подобається. Нічого він не дивиться. Козенята, якісь <laughs> казочки, курочка ряба. Ви думаєте, він хоча б раз відкрив оці книги? Ні. Ось саме заюзана книга «Автомобільна абетка». Що цікаво хлопцям, нічого з цього йому не цікаво. Ні пан, ні котики, ні, соба, ні собачки, ні корівки, нічого. Тут є такі гарні. Ну, взагалі, його нічого не... Оці журнали, це взагалі я прошу їх не дарувати, все одно приносять з наліпками. Це найгірше, що може бути, тому що ці наліпки потім по всій хаті. І е, дуже швидко рвуться оці журнальчики. Він ще любить перевертати назад, дивитися, які тут ще він може е, собі знайти цікаві книжечки. Ну, йому не цікаво відкрити, подивитися, е, погортати. Абсолютно. Йому цікаве тільки те, що от йому до вподоби певна тематика і все. А для чого стільки книг, я не знаю. Це взагалі викинути. Тому ось така збірка в нас вже є.
Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Хочу побажати вам всього найкращого. Миру нам усім, мирного неба. Незважаючи на все, що відбувається в житті, необхідно йти далі і триматися, бути на позитиві, тому що якщо цього не робити, дійсно можна зійти з розуму. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!